Так, шановні друзі, добрий день. Хочу показати камінопіч, коли є друге світло. Ось планувалось на цьому місці між двома вікнами. Но в такому виконанні я відмовив замовника, щоб він не робив тут камінопіч, тому що тут нема як розвести повітря, нема як забрати тепле повітря і роздати. Ось, я його порекомендував йому поставити камінопіч на цю сторону. Так, є можливість з камінопечі забрати тепле повітря і зробити камінопіч як опалення. Ось у нас, ось у нас тут котельня, ось у нас заходить тепле повітря, турбінка його штовхає по каналах і в кожну кімнату, в кожну кімнату йдуть канали для обігріву кімнат. Далі йдемо. Важливий момент. В цій камінопечі ми поставили топку INVICTA дев'ятсот. Це перша така топка, яку ми монтуємо в таку модель камінопечі. Ми її там підігнали. Мається на увазі саму модель. Топочка цікава, навіть щоб жарити шашлики можна. Ось стоять такі щаблі. Двойна задня стіночка. Вона має дев'яносто сантиметрів ширини і висоти п'ятдесят сім. Ось ми виходимо з камінопечі, коліно і обов'язково трійник. Щоб навіть ось зараз ми бачимо, йде дощ, чуємо, йде дощ. І якщо навіть якась капля проходить, вона проходить у нас в капельник. Вона не тече в камін, не намокає топка. А ця частина буде зашиватися, тут поставиться лючок ревізійний і можна буде обслужити центральний димар не через камінопіч, а через спеціальний лючок мати доступ до центрального димаря. Це гільза прохідна Коли буде робитися потолок, щоб не до труби нічого не, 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 не доторкалось, а іменно до цієї коробки. І далі пішла утеплена труба, два сорок п'ять коліна і вихід назовні.